Привіт, друзі! Ви на нас чекали, і ми до вас приїхали. Нам порадили, коротше, сказали, що найкращі гусі живуть в місті Гатіно, Квебек. І ми приїхали перевірити, чи дійсно так, чи це ні. І от перше місце, де ми зупинилися, це парк, який називається Жака Картьє.
Жак Картьє.
І ось ми зрозуміли, що найкращі гусі тут є.
Жак Картьє – це мореплавець, е, який колись там плавав дуже багато. Мама, що він робив?
Коротше, він плавав.
Да.
Але якщо нас дивляться люди, які е, моряки, то, щоб ти знала, е, кораблі не плавають, а ходять. <laughs> В общем, да, ми приїхали подивитися гусей.
Так.
Зараз вам їх покажемо. Друзі, на, на рахунок того, що ми приїхали гусей дивитися, я трошки пожартував, але тут дійсно перше, що ми зроби, побачили, коли приїхали в цей парк, тут дуже велика кількість гусей. Ну і ми там проїжджали, теж їх було багато. Тут ще річка знаходиться. А...
Річка називається Оттава. Ось, того, що тут через дорогу є столиця нашої Канади, Оттава. Ось. А взагалі ми приїхали в цей парк Жака Картьє, щоб знайти якісь дуже гарні монументи у вигляді, які зроблені з кущів і з квітів, але ми поки що їх не знайшли, тому ми в процесі. І зараз вам все покажемо. Ось це через річку, там водоспад Рідо, який знаходиться по стороні Оттави. І ось тут десь посередині річки знаходиться кордон Онтаріо і Квебека. Ось, і ото вже Оттава. Ось те, що нам вже дуже подобається в Гатіно, це те, що тут є такі новостройки дуже гарні. Вон там новостройки зі, зі, зі стеклянними балконами. Це наш тато фанат такого. Ось, так гарно видно такий парк на річку там, ну, з того етажа, я думаю, видно річку. Ось. І ось тут ми гуляємо і все ще шукаємо ці монументи із квітів.
Так, друзі, я знайшов новий вид білок, називається Black Canadian Squirrel. Але мені підсказали, що це називається ліся білка. Ось. Ну, таких чорних у нас немає в Україні. В Польщі я теж таких не бачив, але тут є. І бачите, це не поодинокий випадок. Он раз, два, три, чотири. Я вже чотири бачу, п'ять. Я бачу п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять штук бачу одночасно.
Ось вони прям всюди бігають, от просто побачите. От вони всюди, прям ось взагалі. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну дуже-дуже багато. Вон ще під йолкою. Тато вже десять нарахував. В общем, кущів ми ніяких не знайшли, але тут зараз на екрані покажу, як вони мали виглядати. Ось так, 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 так. Ось таке ми очікували побачити, якщо чесно. Але, мабуть, зараз не сезон. Якщо я знайду в інтернеті, то напишу теж на екрані, коли там сезон, щоб ви приїжджали іменно в цей момент. Тому що я думаю, що це дуже захоплююче враження побачити таке. Ось там місто Оттава теж.
В общем, нам дуже все подобається зараз. Ми будемо ще вам знімати.
Значить, дивіться, в цьому, в цьому парку є пам'ятник отакому хокеїсту. Я не полінився, почитав. Коротше, це Моріс Рішар. Е, це людина якась там найкращий бомбардир е, на кінець тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Він став е, найкращим якимсь там хокеїстом, який забив п'ятдесят шайб в одному сезоні, приймав участь в вісімнадцяти сезонах ен ха ел. В общем, кра-, якийсь крутий-крутий хокеїст, коротше. В общем, він знаходиться в цьому парку. Так що, якщо геолокацію прямо цей парк, і отут ви його знайдете.
Ось такий тут порт, міні-порт, там, де стоять лодочки. Ми, можливо, зараз теж покатаємося на якомусь такому туристичному, туристичному лайнері. Ось тут, мабуть, це якісь приватні лодки, бо виглядають вони дуже стильно і дуже гарно так. Ось як можете побачити. Ось ми зараз зайшли в торгівельний центр в Гатіно, ми живемо прямо в двох хвилинах від нього. І торговий центр, правда, дуже-дуже великий, дуже багато є магазинів. Прям взагалі, ну як в Києві, мені здається. Ось просто він одноетажний, але тут така фішка в Канаді, вони всі торгові центри будують в один етаж. Але він реально дуже великий, прям тут, мабуть, кілометр так можна йти. І ми йшли там, тут ще й Костко є, коротше, торгівельний центр в Гатіно нам сподобався.
Ось цей історичний музей з іншого боку, бачите, там такі прикольні доріжки, там люди катаються на велосипедах. Це ось другий корпус музею. Ось, а це міст до Оттави. Тут ще один цікавий об'єкт, тут парк на даху і якась цікава птичка.
Ми зараз прийшли в історичний музей міста Гатіно. Тут також є музей для дітей, тут е, взагалі декілька розділів. Ми зараз все запишемо та покажемо ціни на білети. Ось тут мама, ось тут Павлік. Ми підемо, скоріш за все, в Children's Museum. Ось увесь прайс-ліст, і у цю ціну входять е, і Children's Museum, і Historical Museum, і ще якесь кіно. Так, ну першим ділом ми пішли в Children's Museum, звичайно, тому що це історичний музей нам не цікавий, особливо тому пану. Ось так виглядає професіональна гримерка. Ось тут можна об'являти щось.
Увага, увага! Вистава починається за п'ять хвилин.
Так, це у нас принц.
Принц, е, канадський, канадський принц. Мамочка, я тобі хочу показати, який ти прикольний. На, Макар, Макар буде принц.
Быть или не быть? Вот в чем вопрос. Коня мне! Едем спасать принцессу! Ио!
Так, ми приходимо в наступний зал, і Павліку поки що дуже подобається, він вже збирається мандрувати.
Обирай собі валізу для мене.
Він обирає шістнадцяту країну, в якій він побуває. Але вони щось не двигаються. Пішли в потяг. Ой, як класно. Ой, тут ще телефонна така будка стоїть. Білети, е, якась каса знову з білетами. Що там у нас нічого такого цікавого. <laughs> Ось тут. Павлик знайшов собі транспорт. О, піраміда. Клас, зараз зайдемо в піраміду. Що тут у нас в піраміді є? Опа, іерогліфи. Так. Ось так ночували колись фараони. Ось тут є ще такий величезний корабль. Ось тут палуба. Така ще машинка є смішна. Дуже прикольна. Яка, якась будова. Ой, мотоцикл прикольний такий. Присаджуємося.
Слышь? Э, вам куда, девушка?
А, мне... Мне далеко.
Недалеко, но, но хорошо.
Шикарные условия. Багажник такой.
Это, это бизнес-класс наша, если что.
Ми знайшли якісь прикольні штуки м'які, які дуже сподобаються нашому Павлику, але ми, він поки що їх не знайшов. І вони вже сподобалися Макару і папі. І так, ми переходимо до історичного розділу, і ось так нас зустрічає цей вхід. Ось там якісь вже видно історичні пам'ятки. Є такий гарний інтер'єр тут. Ми виявили, що Павлик народився не в то сторіччя. Йому треба було народитися в кам'яному віці. Так, ну, якщо серйозно, то ось ми перше, що зустріли, це такого <laughs> чувака. Ми не знаємо, хто це. Але виглядає дуже цікаво. Ось тут ще якісь експозиції. Щось розповідається, якісь тут. Я так підозрюю, що це якісь фараони. Ну, тут щось про маски сказано.
C'est ce qu'on voit dans les photos avec les parures, les coiffures en plumes, les fourrures.
Ось. Це якісь раритетні, мабуть, кінжали чи щось таке.
І сьогодні ж у нас остаточне відео про місто Гатіно, так як воно знаходиться поряд з Оттавою, то ми вирішили окремо, окремо про місто Гатіно розповісти. Значить, особисто для мене, я вважаю так, що якщо ви емігрант і вам дуже хочеться жити близько Оттави, але ви працюєте на збиранні полуниці, то, мабуть, краще їхати в місто Гатіно. Ну, особисто я для себе намітив, напевно, все ж таки місто Гатіно, ніж Оттава, тому що місто Гатіно від Оттави знаходиться в трьохсот метрах. Ось, але при цьому це провінція Квебека, яка дає дуже багато різних всяких плюшок, починаючи від окремої там якоїсь пенсійної програми накопичення грошей, то плюс там якісь там безкоштовне навчання в університетах для дітей. Тобто, ну, Квебек там робить всілякі плюшки, але за ці плюшки прийдеться розплатитися тим, що прийдеться вивчити французьку мову. І, мабуть, при переїзді <clears throat> в місто Монреаль тобі прийдеться французьку мову вивчити, наприклад, одразу і одразу цим займатися. Якщо ти переїдеш в місто Гатіно, то, можливо, цей період навчання французької мови можна трошки відкласти там, ну, там, не то щоб там на, на постійно, але тобто ти можеш там жити в Гатіно, а, наприклад, перший час там працювати, наприклад, в сусідньому місті Оттава. І це менший стрес буде. Ну, а поки будеш ходити на курси французької мови, тобто, ну, це буде трошки легше і буде розтягнути в часі. Плюс там оренда в Гатіно трошки дешевше, ну і плюс всілякі там плюшки, про які я сказав, тобто це дуже буде прикольно. А так ти ніяк не будеш відчувати, що ти живеш в іншій провінції, тому що е, транспорт, який ходить там, ну я не знаю на рахунок метро, але автобус, я дивився, там у нас шістдесят сьомий автобус ішов з Гатіно прямо сюди до центру Оттави, тому ти ніяк не будеш відчувати, що ти живеш в іншій провінції, в іншому місті. Тобто це суцільна така агломерація, і просто ти собі вибираєш, хочеш ти жити в франкомовній чи англомовній провінції. Ну, особисто я думаю, що для емігрантів більше підійшло б місто Гатіно. Ну, принаймні, я так зараз думаю. Тому... А ви можете поділитися в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу. На цьому все. Ставимо лайк і підписуємося на канал.